Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати смачний обід: запечене філе качки з картоплею. Подаю з салатом і маринованим буряком. Почнемо з картоплі. Спочатку ретельно вимиємо, складемо в тарілку, щоб картопля наша просохла. І наступний крок: ріжемо картоплю на дві половинки. Форму застелила фольгою і викладаю картоплю. Картоплю треба посолити, щоб придати картоплі смак. Також трохи поперчити, це за бажанням, і в кінці полити олією. Картоплю залишаємо, щоб трохи постояла. І тепер почистили цибулину і наріжемо її кільцями. Нарізану цибулю кладемо в тарілку, посипаємо цукром і додаємо трохи води. І залишимо, щоб наша цибуля трохи настоялася. Можна залишити так, настаюватись цибульку, а можна додати ще кілька приправ. Я додаю провансальські трави і майораник. Цибулька маринується і переходимо до м'яса. М'ясо вже готове, філе з качки, замариноване. Готується воно в духовці, запікається 25-30 хвилин. Викладаємо філе до нашої картоплі. Картоплю я ще розрізала ще на половинки, щоб швидше вона запеклась. Викладаємо наверх нашу мариновану цибульку і будемо випікати 40 хвилин. Температуру в духовці я виставила на 180 градусів. М'ясо було готове, а картопля готувалася ще 20 хвилин.
Смакота.
Wedges. Potato wedges.
Wedges.
Wedges. Angielskie wedges.
А український?
Wedges.
Запечена картопля.
No właśnie. No.
U nas to samo. Kartofle. O to chodzi.
Pieczone kartofle, tak?
Pieczone z piekarnika.
No tak. No.